Азарт під лотерею. Черговий гральний заклад виявили на Прикарпатті, цього разу у Коломиї. Зовні наче точка продажу лотерейних квитків, та всередині справжній гральний зал. У напівтемряві з десяток автоматів, так званих одноруких бандитів.
Гральні автомати, які ми вилучили, вони були закамуфльовані під розповсюдження білетів лотереї. Це були саме гральні автомати, чого вже давно не було в нашій області.
Загалом правоохоронці вилучили дванадцять автоматів, усю документацію та виручку за день понад двадцять тисяч гривень. Скільки всього тут було клієнтів, наразі невідомо. У прокуратурі кажуть, гральний зал функціонував понад місяць. Однак й такого терміну достатньо, аби потрапити в ігрову залежність.
Гральний бізнес сам по собі страшен не тим, що він бізнес гральний незаконний, а тим, що люди попадають в ігрову залежність, яка споріднюється з залежністю наркоманії чи алкоголізму. І тоді ці люди, які попали в цю ігрову залежність, вони вчиняють для того, щоб здобути кошти на ігру, на гру, вчиняють злочини, інші злочини.
Адміністраторам та власникам залу загрожує штраф від ста сімдесяти до шістсот вісімдесяти тисяч гривень з конфіскацією грального обладнання. Загалом на Прикарпатті від початку року викрили понад сімдесят підпільних азартних залів.